Людина намагалася тричі актуалізувати свої дані в Приватбанку, а рахунок заблокований. Мене звати Андрій, ви на каналі Банки, Фішки, Платежі. Якщо вам цікаво, за що, про що і навіщо, це рубрика «Фінансові історії». Сідайте зручніше, і я вам розкажу, чим все закінчилося.
Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали!
Одразу скажу, мова йде про мою знайому, яка звернулася за допомогою по оновленню даних. Ну, оновлення, актуалізація, да, це одне і те ж саме. І так їй заблокували рахунок. Що робили? А нічого, я давав на каналі інструкцію, десь вона буде чи в тому, чи в тому куті. Як оновити, я особисто оновив згідно цієї інструкції, декілька людей теж оновило, питань нема, але конкретно у цієї людини оновити не вийшло. Як виглядала сама процедура? Ну так, ти заходиш в Приватбанк, дивишся, він тобі пише, ну, актуалізуйте дані. Ти такий, окей, і починаєш ти по цьому меню, заповнюєш всі рядочки, навіть відправляєш їм дані, але результату нема. Чому? Підтримка розводить руками. Каже, ну, спробуйте ще раз. Ну, давайте ще раз спробуємо. Пробуємо через декілька днів ще раз. Ну, наче окей, ти доходиш до кінця анкети. Ви знаєте, що там не можна неправильно заповнити. Якщо ти не заповнюєш якийсь рядок чи якісь дані, тобі просто ця анкета, ця форма, вона не пропускає далі. Тому там, в принципі, неможливо неправильно заповнити. Доходимо до кінця, окей, ваші дані прийняті, ну, наче ти все зробив, йдеш собі нормально пити каву, а наступного дня ти відкриваєш додаток і що? Актуалізуйте свої дані. А два рази я особисто допомагав їй це робити, на третій раз вона зробила сама. Вона телефонувала в технічну підтримку. Цікаво, що технічна підтримка, вона не знає, на якому етапі є проблема. От кажуть, ви там щось неправильно внесли. Я ж вам кажу, ви не можете там внести неправильно. Ну, це анкета. Якщо якісь поля не заповнені, там червоним воно світиться і не пускає далі. Так само ви фотаєте свої документи по зразку. Тобто в додатку там є шаблон, як його фотати. Да, ну, тобто не можна зробити неправильно. І вона сама робить це, і все одно ваші дані не актуалізовано, і рахунок заблоковано. Ну, причому він блокується не одразу. Ти заповнюєш цю анкету, тобі там через деякий час приходить, що актуалізуйте ще раз дані. Ну, ти себе живеш звичним життям, а потім в магазині, на касі прикра ситуація, ти прикладаєш картку і що? Ти не можеш розрахуватися. Дзвінок до банку, добрий день, чому я не можу а, розплатитися? А чому? Бо у вас заблокована карта. А чому у мене заблокована карта? Я все робив, робила правильно, все, що вимагав банк. Не знаю, звертайтеся в відділення. Тобто, як підсумок, можемо сказати, ми витратили багато часу на перероблення цих анкет, і як наслідок все одно треба було витрачати свій час, шукати найближче відділення, йти там на певну годину, і щоб тобі співробітник вручну актуалізував ці дані. Ну, як на мене, це зальот. Що ви скажете? Напишіть, як вам вдалося актуалізувати свої дані.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!